Одиниця з обманом. Спасокукоцький скоса позирав на Кукуєвицького і думав: здається, він трохи менший за мене. Оно-но, як на лікті спинається й шию витягає, таки менший, зовсім шпінгалет. А мабуть, думає, що я шпінгалет, що об мене можна ноги втирати. Ні, не допущу, щоб він так думав, не допущу. На великій перерві Спасокукоцький цмокнув цукеркою і сказав: «А ми цього літа на дачі в селі були, і я виліз на отаке здоровенницьке дерево, на самісіньку верхівку, і там було гніздо шуліки, а в гнізді шуліченята. Але я їх не взяв. Нащо вони мені, щоб іще шуліка око за них виклюнув? Дуже треба. Тільки подиви, пальцем поторкав і зліз. Кукуєвицький закліпав очима, і козинака застрягла у нього в горлі. Він хотів щось сказати, але не зміг, а тільки промекав, як козеня: «Ме». Тут задзвенів дзвоник, і довелося йти в клас. Спасокукоцький торжествував. Ага, з'їв! Ото щоб знав, з ким маєш справу, шпінгалет. Але на наступній перерві Кукуєвицький закліпав волохатими віями, почервонів і тихо сказав: «А я якось узимку пішов на Дніпро подивитися на підлідний лов. Лід був тільки попід берегом, а далі вода, і шмат крижини, де я стояв, одірвався і поплив. Усі кричать, а я не злякався, тільки кричу: «Агов, швидше рятуйте, бо мені в гастроном по сметану треба». І по мене послали катер, і виловили мене уже під Києвом, біля Жуковського острова. Але сметану я таки встиг купити. Спасокукоцький крекнув і теж почервонів. Потім зібрав усі свої сили і сказав: «А мене, а я, а мені справжню пожежу гасити довелося. О, на дачі!» Загорілася солома біля корівника, але я не розгубився, схопив відро з помиями і, якби не я, згорів би к свиням і корівник, і хата, і все на світі. А я скромно опустив очі Кукуєвицький. А я лишився колись сам у квартирі. І раптом подзвонив злодій і каже: «Одчиняй, Київгаз». А я зацепенів і кажу: «Не одчиню, всі розбійники завжди кажуть Київгаз. А тоді заходять і грабують. Тікайте, бо зараз як візьму татову мисливську рушницю і як стрельну через дірку для ключа».
А він і каже: "Дурний". А я кажу: "От такого чую". Він злякався і пішов. Спасокукоцький тяжко зітхнув і, мало не плачучи, сказав: "А я, а мене колись велосипед переїхав, і маминого годинника я колись проковтнув е, разом з ремінцем". Настрій у Спасокукоєцького зіпсувався вкрай. Сидячи на уроці, він під з-під лоба позирав на Кукуєвицького і думав: невже цей шпінгалет не брехав? Невже справді і на крижині плавав, і з розбійником так хоробро розмовляв? А я ж усе чисто вигадав і про шуліченят, і про, і про пожежу. Насправді то він сам трохи не спалив корівника, бавився з сірниками і зайнялася солома. Перелякавшися, він заверещав, як порося. Прибігла мама, схопила відро і залила вогонь. Спасокукоцький намагався зрозуміти, брехав той чи ні, але Кукуєвицький дивився так, що нічого не можна було зрозуміти. І Спасокукоцький вирішив не здаватися. Наступного дня з'ясувалося, що Спасокукоцький на тій самій дачі ще витяг з річки потопаючу маленьку дівчинку. Лазив у крамницю рятувати кошеня, їздив верхи на баскому жеребці Електроні. Однак з'ясувалося також, що Кукуєвицький в свою чергу бився із скаженим собакою, лазив у каналізаційний люк діставати ключі, загублені сусідською дівчинкою, і під час військового параду катався на міжконтинентальній балістичній ракеті з атомною боєголовкою. Тепер Спасокукоцький з острахом читав газетні заголовки, чи не надруковано статті про подвиги Кукуєвицького, і, слухаючи радіо, боявся почути знайоме прізвище. Всеволод Нестайко. Діти, прошу, перечитайте ще раз текст і виберіть, де є фейки, а де є правда. І поміркуйте, чи потрібно вигадувати історії, щоб захопити слухача, чи, можливо, у житті є цікавіші речі, які можна розповідати одне одному. Бувайте! Дякую за увагу!